Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам цікавий варіант США INFINITI QX30 2018 року. Це компактний преміальний кросовер, який поєднує стиль, комфорт і динаміку. Авто має реальний пробіг 56 тисяч миль, подушки безпеки цілі, машина заводиться та їде. Мінімальні пошкодження по задній частині, але вони не зачіпають силові елементи та не впливають на геометрію кузова. Це означає, що ремонт буде прогнозований і без прихованих сюрпризів. Під капотом стоїть надійний та економний двохлітровий турбобензин, який видає 208 кінських сил. Коробка автомат, передній привід. Проста та недорога в обслуговуванні конфігурація. Ми перевірили авто за нашою системою USA Garant. Історія.